Пропоную на продаж чотирьохкімнатну квартиру по вулиці Шафарика. Загальна площа сімдесят три квадратних метри. Кімнати всі ізольовані. Ось такий великий коридор. Тут є бойлер на гарячу воду, вхідні двері. Тут, бачимо, є вхідна група, можна свої речі і одяг скласти. Окремий санвузол, окремо ванна, окремо туалет. За цими дверима ще є великий бак для запасу води, кухня і чотири ізольовані кімнати. Це спальня. Ця кімната може бути як кабінет або дитяча з балконом. Балкон зашклений. Це вітальня. Тут найбільша кімнатка, також вона йде з балконом. І ще одна невеличка кімната може бути як дитяча або кабінет. Також з балконом зашкленим. Ціна сімдесят тисяч сімдесят три квадратних метри. Є ключі, покази по домовленості. Кого цікавить цей район, телефонуйте, з радістю вам покажемо квартиру.